Найміцніші чоловіки нашої країни з'їхались до Львова на фестиваль ковальського мистецтва «Залізний лев». Для такої події не гріх і вистрілити з гармати, хоч і мініатюрної.
Пробный залп в честь Львова. Пли.
Тут уже метушаться коло свого горна ковалі з Криму, Донецька, Києва, Хуста, Ужгорода та майже всієї Західної України.
На фестивале присутствует такая энергетика, которая исходит от других кузнецов, от других творцов, поэтому вот так вот приехать, напитаться, немножко что-то передать своего, получить, что-то получить э, от них взамен и уехать уже к себе домой уже на полном энергии, сил.
Три дні фестивалю обіцяють створювати вироби просто неба і показово підкувати коня. А ще виставлять власні вже готові витвори. Протягом свята ковалі мають створити спільну роботу. Кожному із них мають заготовку, вирізану долоню. Майстри мають передати цими залізними руками якийсь знак чи символ.
Пізніше вже членами е, товариства Залізного Лева ця, е, ніби ці всі роботи будуть склепуватися в одне велике таке пано на зразок минулорічної нашої роботи і буде десь встановлено, я так думаю, в центральній частині нашого міста.
Брататися між собою із глядачами ковалі будуть ще до неділі.